Сан-Франциско залишає мандрівникам незабутні враження та емоції. А що подарувати близьким та родичам, аби вони були у захваті? Привіт! Мене звати Марта Іванова, і я впевнено рекомендую шоколад Ghirardelli. Чому? Додивіться мій сюжет до кінця і дізнаєтесь. Починаємо! Доменіко Ghirardelli – так звуть засновника однієї з найпопулярніших шоколадних торгових марок С Ш А. Чоловік народився в Італії у тисяча вісімсот сімнадцятому році. Його батько займався торгівлею, продавав прянощі та екзотичні товари з Південної Америки. З юного віку Доменіко був залучений до бізнесу батька і особливо цікавився виробництвом цукерок. Після того, як попрацював помічником кондитера в Генуї, остаточно визначився з професією. Вже у двадцять років він поїхав з Італії, аби відкрити власний бізнес в Уругваї. Це рішення було доречним та раціональним, адже саме у Південній Америці вирощують какао-боби, які так необхідні для виробництва шоколаду. Але на цьому його переїзди не закінчились, а лише розпочались. Згодом він переїхав до Перу, де зайнявся продажем шоколаду та кави. У тисяча вісімсот сорок восьмому році його сусід виїхав до Сан-Франциско, взявши з собою на продаж майже триста кілограм шоколаду, зробленого у цеху Ghirardelli. Слід зазначити, що більш вдалого моменту не варто було і очікувати. Вже через два тижні після того, як вся партія шоколаду опинилась в Сан-Франциско, до міста приїхали перші золотошукачі, і дорогий делікатес розходився, як гарячі пиріжки у базарний день. Ghirardelli послухав захопливі відгуки сусіда про те, як добре йде продаж у Каліфорнії, і згодом переїхав до Стоктона, де у тисяча вісімсот сорок дев'ятому році відкрив магазин. Прянощі, гірчиця, кава та, звичайно, шоколад мали великий попит серед мешканців міста. І Доменіко вирішив відкрити магазин у Сан-Франциско, а згодом і кав'ярню, яка мала знамениту назву «Шоколадна фабрика Ghirardelli». Але не все було так добре. І в кожному бізнесі є злети і падіння. третього травня тисяча вісімсот п'ятдесят першого року відбулася пожежа, яка знищила бізнес Ghirardelli в Сан-Франциско. А через кілька днів згорів і його магазин у Стоктоні. Однак у вересні того ж року Ghirardelli використав свої активи, що залишилися, і відкрив Cairo Coffee House в Сан-Франциско. Ця комерційна ініціатива виявилась невдалою, і Доменіко відкрив новий магазин під назвою Ghirardelli Girard. У тисяча вісімсот дев'яносто другому році Ghirardelli пішов у відставку з посади керівника компанії, і його замінили троє його синів. А вже через два роки, сімнадцятого січня тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року, Доменіко Ghirardelli помер.
Але його сини вдало замінили батька, і компанія лише процвітала. Незабаром сини відкрили ресторан, у якому подавали морозиво із шоколадним соусом та знаменитою помадкою. Асортимент постійно змінювався та доповнювався. Шоколадні тістечка, молочні коктейлі, десерт з морозивом і фруктами. Сама фабрика давно переїхала до менш дорогого міста, але у Сан-Франциско залишили частину фабрики як історичну спадщину. Місце користується великою популярністю, тому будьте готові провести час у черзі, чекаючи, поки звільниться столик. Асортименти змінюються в залежності від свят, а при вході до магазину роздають міні-шоколадки. Ghirardelli – це бренд, який виготовляє не лише з любов'ю шоколад, а ще й різні суміші для випічки, гаряче какао та інше. Ці продукти є актуальними не лише під час свят. А з вами була Марта Іванова. Па-па!